Була забула речі. Пам'ятаєте, ми говорили там, зараз виставлю це відео. Коротше. Пам'ятаєте, ми говорили? Так, ми говорили. Так? Таке було. Ми говорили. І я забула про речі. Про свої речі. І я зайшла в цю шахту і побачила класні кімнатки, всяке таке. Я забула про свої речі, то я вертаюся по них і їм. А на що я їм? Мене можете ви мене спитатися. Соломійка, а чому ти? Чому ти забула? Чому ти тупа? Чому ти така? Я не тупа, я гарна. Голос в мене гарний, але мені лице не подобається моє. От що єдине мене не подобається. Я некрасиво співаю. Якщо ви мене підтримуєте і скажете файні слова в коментарях, я почувствую любов, теплоту і турботу. А не турботи, нічого, не кров. У мене все пропаде. Дякую за підтримку, якщо я красива, ви так думаєте. Не красива, це ваш вкус, а мені не красива я. Мені сподобається, напевно, моє лице, мої відео, мої костюми. Коли я колись знімала там, була я в штанах там, і потім я зробила отако і зразу переодягнулася. Отако, рукою і інший наряд. Ви, напевно, знаєте, просто зробила паузу, переодягнула інший одяг, і це виглядає, типу, дуже швидко, бо насправді це має пару хвилин, і ти маєш бути гола, тобі має бути холодно, ти маєш взяти той самий одяг, надягнути і красивий наряд. Скажіть, мені підходить кульки, чи я становлюся від того красивіше? Питання. От, в мене вже 6 ізумрудів. А заліза 56. І 26 в мене заліза. Питання. Скільки ви побачили у всіх відео цифру 6? Дивіться всі мої відео і подивіться, чи там є цифри 6. Все, все заново.
Ой-ой-ой-ой. О! Ну, я не здержалася, простите, сорі. Але яка в мене алмазка получилась? Я йду до сундука. Бо в мене вроде є топор, який поламаний, алмазний. Та. Стоп. А де він? А от. Тут такі же. Але вот тут чуть-чуть менше. Вот тут. В із. От тільки в мене булижика, кстати. Ви із ді вайт. Ну, якщо ви сліпі, то подивіться нормально на ті алмазні штуки. Я вам дала секунду навіть. Друзі, що там у друзів в мене? Так, що він там? Угу. Алмазний топор, я можу вбивати алмазників. Жартую. Я не буду це робити. Я буду бідняків вбивати. Хі, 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 ха, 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 у, і, а, а. Вот такого примір. Бідняк Валера. Його степень Валера. Він називається Валера. Вас б'є Квен? Чого, блін? Квен, хоче мене бити? Я його так буду називати. Якщо там випало залізо, я. Фух, я буду вас бити. Тобто <clears throat> матю. Не буду це казати. Я вроде тут здохла. Чи там? Якщо там, то треба подивитись. Може, там залишились якісь є речі. А ви замітили, я отако потонула, і вроде я була пробігала по доскам вниз ногами. Мені не цікаво, то алмази, але морковка золота цікавить. Пішли подивимося на нашу морковку. Ні, давайте подивимося чуть пізніше. А тепер давайте зробимо. Ой, не треба робити навіть це. Пічка. І зараз ми підемо в секретне маленьке місце якесь.
Так. Оп. Ограз є місце. Так. Оп, оп. Робимо більше. І робимо ще більше. Це палки. Тут теж дуже скоро йдуть палки, і вони можуть просто закінчитися. Так, давайте. Мені треба пустити. Давайте будемо чекати, поки я зголоднію. Ой, в мене ж нема кірки. Ну нічого. О, одна вже розтопилась. Інше залізо я дам підписникам. Якщо вони підписники. Ладно, віддам. Не переживайте, все буде ок. І чики-пуки. Якщо це йде геть, я візьму свою мотигу. І верстак. Бо верстак може дуже легко отримати дерево. Іменно. У мене вже 5, а було 26. І зараз буде цифра 6. І рахуйте все спочатку. Скільки ви побачили шісток? Іменно побачили. А не рівно було у мене. Я вам допомогла, тільки що було 6, якщо ви замітили. То це класно. Ой, я викинула залізо. Так буває, що я була викидала якісь. Скільки хвилин пройшло, що ми ще не говорили. Зараз 7 година. Ой, 6 година 53 хвилини. А порахуйте, скільки була пауза. Беремо це. Я все одно не проголодала. Прикиньте. Що делать?
Майже тільки що я переписувалася з росіяном, прикиньте. Я така. Пори. Добав мене по друзях пж. Привіт. Я пишу. Ти з Укр чи Рос? Рос — це скорочено Росія. Укр — це скорочення Україна. Він написав Росія. А я його кажу: А я з України. І його заблокувала у цій грі. Іменно тут це було. Бой, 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 бой. Бой, бой, бой. Бой, бой, бой. Бийте, бийте, бийте. Давайте, давайте. Раз, два, три. Ах, ладно, вам не цікаво буде бой.
Не шантажуй мене.
Так, продовжайкаємо. Тільки що був поворот там, де то саме те, що ви знаєте. Чому я вийшла на поверхність? В мене залишилися дерев'яні речі. Це як топор, з якого я добуду дерево. Ой, я думала, мене хтось б'є. Ай, мене не мають бити. Хто це мене бив? Алмазик? Проста людина? Ви думаєте, що мене напугає проста людина? Ви думали, мене якийсь алмазник б'є. Ззаді серце. Знаєте, для алмазників люба зломаний, примір, бо таке, бачите, зломане, зломане, от такі шлеми. Вони ставлять його в сундук і не замічають, як людини. Я була забрала, коли людина поставила свій шлем алмази. Я його забрала, а потім я була здохла.
Але коли я дізналася, було чики-пуки. О, ще два лишніх. Я можу зробити меч, я можу зробити то. Тепер ми не можемо додати залізо. Ну, ради людей, які на мене підписані, то точно. Скільки можна зробити пічок? Чотири. Нормас. Більше ліпше. Ой, тупівий інтернет. Так, я не знаю, чи точно де. Так. А де моя їжа? Мене були вбили і мене все. Точно, мені ж було потрібно оце, воно ж дерево. Воно ж з дерева, коли дойдуть до останнього. Ну, то. Ха! Жалко людину ту. Так. До мене не підходити, зомбік. У тебя есть хобби, бегать за мной как зомби. Зомби! Зомби! Ой, я вийшла? Я щось підібрала. Так. Це написав український поет. Це написала українська поетка. Це написала людина, яка придумала всіх. Це людина, Леся Українка, Васильович. Жартуєм, нема Васильовича. Є Бандера, батько Бандера. І конфети пафети. Ух, я щось там дуже велике побачила. Цікаво, якась людина забереться. Залізо.
Головне, щоб мене ніхто не вбив. Я хочу подивитися, що це за речі. Так, перше, це залізо. Друге розовий. О, мені повезло, у мене попалась риба. Жарена і не жарена. Так, давайте ще. Тут я була давала вот такі штучки, мені дали пару алмазів. Нехай люди туди стають і підбирають те, що я кидаю. Де? Господи, помилуй. Алмазики. Ладно, поділюся з ним залізом. Все віддам. Цікаво, я його можу додати в друзях?
Так, читай.